Там я з'являюсь біля вас, от беру маму за ручку і говорю, давай підемо погуляємо. Прям відчуваю, як ми відходимо разом з нею, там метрів на сто, от відійшли. І ти залишаєшся одна. Як тобі?
Така скованість в всьому тілі.
Якою ти собі забороняєш бути?
Бути собою. Інші люди розумніші, досвідченіші, цікавіші.
От зараз я повертаюсь до тебе без мами. Один, беру тебе за руку і прямо от веду, виштовхую в світ, в люди, прямо от в спину виштовхую, все, без варіантів. Іди проявляйся. Як тобі? Бачиш, відразу плечі розправляєш, підбородок задираєш, посмішка йде, нарешті хтось мені пенделя дав під зад, да? Давай, проявляйся. Як будеш проявлятися?
Ви мене штовхнули, щоб я пішла, а воно мене ще спина, типу, як така йде важкість, тобто вона мене не пускає йти вперед.
От зараз відчуєш, що позаду тебе от немов хтось стоїть, хто забороняє тобі ще проявлятися. Обертайся навколо себе на триста шістдесят градусів прям, і от спробуй побачити, хто ззаді тебе стояв.
Родичі, які завжди говорили, що я недостойна нікого, нічого, воно мене давить ззаді.
Якою тобі хочеться проявитись там?
Ну, хочеться просто прокричати цю якусь таку душевну біль, можна сказати, що я завжди тримала в собі.
Прокричи, дозволь. Ти уявляй, як ти на всіх своїх родичах кричи. Прям вголос, давай. Оце прокричала, відпустила біль, тепер відчуй себе, якою тобі страшно проявитися перед ними.